Чому ще рік тому Путін не заїкався про мирні переговори, а зараз щодня про це теревенить?
Президент России сказал, что только предложенный нами вариант урегулирования в случае готовности Киева и его западных спонсоров позволит прекратить боевые действия.
Все просто. Його армія виснажена та знаходиться на останній межі, тому й уже пішли танки Т шістдесят два, тому й надсилають калік на м'ясні штурми, а з використанням Україною Ф шістнадцять його справи стануть взагалі кепськими. Тому жодних переговорів із недомірком не може бути.
Пане Олеже, от як завжди, хочу з вами дуже багато обговорити питань, які стосуються геополітики. І саме з них і розпочнемо нашу розмову, бо є цікава заява від президента Фінляндії, який каже, що Росія впала в настільки велику залежність від Китаю, що лише один дзвінок Сі Цзіньпіна може призупинити війну. Як ви ставитеся до такої заяви? Чи погоджуєтеся ви з Олександром Стуббом?
Не погоджуюся з тим, що така залежність вже, якщо ми говоримо про мою аналітичну позицію, скажімо. Але заяви політиків – це не про об'єктивний аналіз. Заяви політиків – це, перш за все, інструмент політичного впливу. І ясно, що пан Стубб робив її не виходячи з того, що математично вимірював, наскільки ні, а він використовував таку гучну фразу, спрощення до певної міри для того, щоб підкреслити високу залежність Росії від Китаю і те, що вплив Сі Цзіньпіня є непересічним на Росію. А от з цим я вже погоджуюсь. Перший момент, чому це не васальна залежність і чому не настільки категорично, як сказав Стубб? Тому що Російська Федерація ще має простір маневру і зовні, поза Китаєм, і у відносинах з Китаєм також має цілу низку ресурсів, якими розплачується. І залежності від Китаю у Росії не є для неї односторонніми, вони є критичними. Але і роль Росії для Китаю так само критична. Починаючи від Арктики, яка потрібна Китаю, завершуючи стабільним кордоном з Росією, оскільки інакше Китай може опинитися в оточенні у випадку агресії, наприклад, в його прикордонні або здійснення ним авантюри стосовно Тайваню, бо і Японія, і всі, доходячи до Індії, тощо це країни, з якими у Китаї є серйозні проблеми, йому треба мати вихід в світ. І завершуючи тим, що вже проходячи, верніше, через те, що і Російська Федерація, у випадку, якщо вона починає фрагментуватися, падати, розвалюватися, то це серйозна зона турбулентності прямо під боком Китаю. Так вони пакетно мають Росію, розуміють, як з нею працювати, мають своїх корумпованих чиновників всередині, мають доступ до ресурсів, як сировини, так і, наприклад, морських тощо, які їм необхідні. Вони мають транзитну зону у вигляді Росії.
А в випадку, якщо вона фрагментується, то це потреба бігати за купкою князів, блокувати експорт хаосу з цих територій, починаючи від міграції, зброї і всього іншого, втрачаються коридори. Коротше, це Росії не цікаво. Тому у Путіна є механізми, починаючи від певних ресурсів, якими він розплачується унікальними доступами для Китаю, завершуючи просто торговля страхом того, що за інших обставин Росія розвалиться і Китаю буде ще гірше. Рівно те саме, що Росія робила і на Захід. У Росії немає іншої моделі відносин, вони завжди намагаються говорити з позиції сили, Путін намагається брати на слабо, і тому і останні кроки Росії в піку Китаю так само є елементом підняття ставок у відносинах з Пекіном, бо інтереси Росії і Китаю в багатьох питаннях вони є різними. А чим ближче момент виборів в Штатах, фінішна пряма їх, і, власне, сам день виборів, тим діаметральніше протилежно, точніше, протилежніші, діаметрально різні інтереси і загострюються Китаю і Росії стосовно того, який буде результат цих виборів. Для Путіна Трамп – це шанс, а для Сі Цзіньпіна Трамп – це велика проблема, скавка в одному місці. І, відповідно, в них абсолютно різний погляд на це. Пан Стубб є різким достатньо політиком, що для Фінляндії є мало звичним. І, власне, зараз він переміг виборчі кампанії, зокрема, достатньо гострій риториці. Він до цього був видним діячем суспільно-політичним Фінляндії, прибічником входу Фінляндії в НАТО. Ну, тобто це вже характеризує певним чином його. І тому зараз він таким чином, з одного боку, працює на внутрішнього виборця, демонструючи притаманну йому риторику, але з іншого боку, він кидає а, вудочку в бік Китаю і в бік а, Сполучених Штатів. Бо така риторика сподобається як Трампу, так і Сі Цзіньпіну. І це актив для нього в переговорах. Хто знає, яку роль зазвичай займає Фінляндія і як її лідери позиціонували себе весь час і Фінляндія в човниковій дипломатії між Радянським Союзом і Сполученими Штатами, між Сполученими Штатами і Китаєм, між різними гравцями в світі, це одна з, можна сказати, фішок або брендів самої Фінляндії. Вони вміють працювати з неформальною човниковою дипломатією, заходити в ті кабінети, в які інші почасто не можуть достукатися. Тому він зараз цю заяву робив як елемент своєї проактивної зовнішньої політики і потішити трішки его для Сі Цзіньпіна, який є своїми кроками цілою низкою демонструє, що він хоче мати вплив на Росію збільшений, і він хоче, щоб Росія була його активом у відносинах з іншими. Візити в Європу, зараз візит в Казахстан, тому лише є підтвердження, окремі його слова і окремі дії.
А водночас диктатор Путін похвалився зараз тим, що відносини китайсько-російські зараз переживають найкращий період. Um, у відповідь на це Сі Цзіньпін сказав, що Путін є його давнім другом, а сам Китай завжди стоїть на правильній, на правильному боці історії. Це щодо України. Такі заяви вони пролунали на саміті Шанхайської організації співпраці, і там також ще було кілька гучних заяв. Зокрема, від Реджепа Таїпа Ердогана, лідера Туреччини, він сказав, що його країна може допомогти створити основу для припинення українсько-російської війни, але йому дуже швидко дали зрозуміти, що ніхто не потребує послуг з боку Туреччини. Зокрема, Пєсков сказав, що президент Туреччини не може бути посередником на переговорах між Україною та Російською Федерацією. На які меседжі на полях ШОСу ви би звернули увагу і хотіли би привернути увагу наших глядачів? На що слід звернути увагу, що ви, можливо, почули для себе нового?
А я, до речі, би не сильно звертав увагу, увагу на саме на заяви, тому що чогось нового, от кардинально, там не прозвучало.
Угу.
Власне, це була б з'їзд для неформальних, перш за все, розмов. Очевидно, що Путіну Сі Цзіньпіном потрібно було переговорити. Казахстан демонстрував, що вони диверсифіковані в зовнішній політиці і не орієнтовані на Москву, і мають точки балансування і за допомогою Туреччини, Китаю, інших. Важливо було, що Гутерреша туди затягнули, і, відповідно, ООН присутня. Тобто це такий собі саміт не найдемократичнішої частини світу, яка продемонструвала, що вони існують в масштабі, що вони є колективною силою, не дивлячись на всі відмінності в собі. І кожен з них вирішував свої задачі. Ердоган не хоче бути посередником. Зараз знову відбувається етап активізації всіх тих, хто не займає однозначної позиції російсько-української війни, намагається зберігати відносини як з Росією, так і з Україною, Західним світом, так і з диктаторами, світовою коаліцією диктаторів, і хто намагається це своє сидіння на двох стільцях конвертувати в свою силу. Це можливо зробити тільки одним чином, якщо ви є конструктивним суб'єктом по відношенню до досягнення завершення війни. Тобто посередником, миротворцем, певним ганцем між сторонами або гарантом дотримання чогось. Є різні модальності, в яких країна може займати цю нішу, коли вона є не союзником ні однієї сторони, ні іншої, а вона є союзником ніби такого міра во всьому мірі. Ердоган дуже хотілося би цього. Це давало би змогу йому продовжувати вести економічні відносини з Росією, не вводити санкції і таким чином працювати в, і з Китаєм, і з Росією, і з Європою, і зі Сполученими Штатами.
Активізація відбулася їх всіх через те, що вибори в Сполучених Штатах ем, заходять на фінішну пряму. І шанси або ризики приходу Трампа, якому більше подобається, вони достатньо високі. Трамп буде точно намагатися швидко вирішити російсько-українську війну. Чи вдасться йому? З високою вирогідністю не вдасться. Чи його ідеї, які зараз висловлені, є м, життєздатними? Ні, жодна не є життєздатною. Їх неможливо реалізувати. Тому, власне, після його приходу, у випадку його перемоги, нас чекає зона широкої і великої турбулентності, в якій буде купа різних варіантів, і більша частина з них буде простими варіантами для складних задач. Тобто такими, що створюватимуть ризики, але при цьому не нестимуть собі жодного рішення і конструктиву. І от всі ці гравці зараз активізувалися на смотріни перед Трампом, хто ж з них може бути цим посередником. А Пєсков відкидає такі ідеї і каже, ні, ми будемо говорити з Трампом напряму. Стубб говорить, Китай впливає на Росію. Тобто Трамп з Китаєм може вирішити питання Росії. Ердоган каже, ні, Трамп може з нами вирішити питання Росії, а ми будемо посередниками, тобто станемо перчатками. Ем, Орбан їде в Київ і говорить, що давайте, може, припинення вогню бодай зробимо. Ми хочемо докладати зусилля для того, щоб досягти миру. Всі три прізвища, які були названі, це люди, які мають контакти і зв'язки з командою Трампа. Ті, хто можуть бути прийняті його командою, ті, хто зустрічалися з ним, або ті, хто мають хороших представників, скажімо, в команді Трампа, що забезпечує їм хороший, ну не сказати, дружній, тут складно оцінювати міжособистісні відносини, але робочий контакт. І ось вони активізувалися, ще будуть інші. І нам будуть пропонувати багато різних варіантів миру. Це пов'язано не з об'єктивною динамікою ситуації війни, це пов'язано не з готовністю Росії чи якимись змінами в Росії, це пов'язано не з активністю української влади чи її, навпаки, інертністю, а це пов'язано з виборами в Сполучених Штатах.